Трапилася ця дивовижна в усіх змістах історія в 1612 році. Це в епоху Едо. Вона настала після важкого періоду Сенгоку. Це коли міські царьки рубали один одного в капусту, майстерно інтригували і оте от усе, що ми полюбляємо в середньовічній Японії. Період Едо. Період в історії Японії з 1603 по 1868 рік. Тривав від часу заснування сьогунату Токугава до його ліквідації і реставрації прямого імператорського правління. Назва періоду походить від міста Едо, головної резиденції сьогунів і політично-адміністративного центру Японії 17-го середини 19 століть. В період Едо до влади прийшов клан Токугава. Правителі не найгірші. Робили реформи, раділи за країну. Війни в Японії завершилися. А от самураї ні. Навпаки, після періоду війн, коли вони були конче необхідними, їх наплодилося до обрію та й за край. Але зараз вже був мир. І кому ти потрібен, якщо твої хард-скіли – це хвацько вимахувати японською шаблюкою, а твої софт-скіли – це швидко скласти ганебне хоку про ворожого даймьо? Вірна відповідь – нікому. Тож треба пристосовуватися до нового життя. Багато з самураїв облишили шановане криваве ремесло та віднайшли себе в ремеслі мирному. Дехто не відшукає спокою і стане розбійником чи піратом. Ще більше знайдуть себе на повному страждань та позбавлень шляху Роніна, тобто самурая без господаря, такого собі феодального японського бомжа-мандрівника, бо вони не мали ані професії, ані постійного місця проживання. Саме таким був герой цього ролику. В човні, що плив крізь бурхливий пролив Камон, було двоє. Один човняр, а другий – невиспаний та страждаючий від дикого-придикого будуна великий Міямото Мусасі. Він поспішав до острова Ганрюдзіма. Там на нього очікував сильний, майстерний та шанований супротивник. На цілком резонне питання човняря «Де твій меч?», Мусасі помацав себе за пояс та усвідомив, що мав при собі виключно коротесенький вакідзасі, з яким, звісно, не вийти на дуель до прославленого майстра. Двічі не розмірковуючи, Міямото узяв запасне весло та заходився витесувати з нього бокен. Його супротивником, на хвилиночку, був Сасаке Кодзіро. Забути меча та обстругати весло. Оце я розумію стратегія перемоги. Про таке у книзі п'яти кілець не напишуть. Сьогодні поговоримо про легендарного і вельми відомого Міямото Мусасі. Про не менш легендарного, але не такого відомого Сасаке Кодзіро. Про те, як вони жили-були, і, звісно, про те, чим завершилася дуель двох легенд. Але, як завжди, підемо від початку та закінчимо кінцю. Приготуйтеся до подорожі, яка не буде швидкою.
На жаль, про Сасаке Кодзіро інформації зовсім небагато, але дещо я вам розповім. Як я вже казав, самураї перестали бути такими затребуваними, як за епоху Сенгоку. Але декому пощастило, як, наприклад, Сасаке. Він жив життям мрії багатьох. Він був тренером по кендзюцу у Хосокави Тадаокі, це князь провінції Бунзен. Можливо, в золоті Кодзіро не купався, але точно був дуже поважним і шанованим паном. Сасаке Кодзіро був молодим, але талановитим. Наприклад, свої зовсім не пенсійні літа заснував власний стиль, що мав назву Цубаме Гаесі або маневр ластівки. Як кажуть, базувався стиль на хвацькому та заповзятому вимахуванні нодаті, що вже дещо каже нам про силу і майстерність Сасаке, бо нодаті – це величенький меч. Сасаке Кодзіро мав репутацію затятого дуелянта на мечах. Небагато знайшлося б шибайголів, ладних кинути йому виклик. Наприклад, одне з перших достовірних згадувань про Сасаке та його школу датується 1610 роком. Там зазначено багацько переможних дуелей. А одного разу наприкінці 1500-х, точніше ніхто не скаже, Сасаке відбився від трьох супротивників за допомогою тессена. Це якщо що віяло. Після цього Сасаке Кодзіро був вшанований лордом Хосокава Тадаокі, який і винайняв Сасаке для тренувань. Стосовно історії з віялом, я, чесно кажучи, сумніваюсь з усієї сили. Бо, по-перше, це де б ви застали самурая без меча в ті часи, вони ж з ним навіть спали. А по-друге, ну це ж віяло, а навпроти три оружні супротивники. Які шанси навіть в такого майстра, як Сасаке, come on? А от в те, що Сасаке міг подолати трьох супротивників зі своїм нодаті, я охоче вірю. До речі, меч Кодзіро мав ім'я, а саме Монохідзао, що можна перекласти як стовп для сушки білизни. Уявляю розміри цього залізяча, маю шану. Міямото Мусасі народився в 1584 році в бідній самурайській сім'ї на заході регіону Тюгоку. В Європі про лицарка казали: народжується в седлі та підперезаний мечем. В Японії таке було з самураями. Тож не дивина, що Міямото змалечку фехтував на мечах. А от що дивина, так це те, що свою першу перемогу в двобою він здобув у віці 13 років, насмерть зарубавши такого собі Аріму Кіхея, фехтувальника школи Сінто. Друга перемога сталася у віці 16 років. Сінторю або Касіма Сінторю – древнє японське бойове мистецтво, засноване Цукахарою Бокуденом, якого звали Кенсей, що можна перекласти як священний меч. В школі використовують наступну зброю – катану, ярі, нагінату. Касіма Сінторю – одна з найдавніших бойових традицій Японії. Мабуть, навіть в ті буремні часи вбивство в 13 рочків таки накладає відбиток на психіку, бо Міямото попаяло на фехтуванні. В прагненні вдосконалити техніку він облишає все і відправляється в мандри Японією. Статуру хлопчина мав богатирську, зріст понад 190 см.
Вдачу запальну, мов та карлак. Тож нічого дивного в тому, що Мусасі обрав шлях Роніна, немає. Чим може займатися під час мандрів людина, яку я зобразив? Звісно, бійками, дуелями і з'ясуваннями, чиє гунфу, пардон, кобудо, краще. Мусасі викликав на двобої бійців всіх шкіл, що міг знайти. І ви не повірите, завжди перемагав. Такого неподобства налічувалось аж 60 епізодів. І це до 29 рочків. Тобто, якби Японія мала середньовічний аналог Forbes, Міямото Мусасі міг би стати обличчям цього журналу в категорії 60 до 30. Частенько траплялося таке, що, вбивши або принизивши чергового вчителя кендзюцу, Мусасі залишався замість нього і навчав шанованому та шляхетному мистецтву бою на мечах учнів переможеного. Правда, тривало це недовго, бо його душа мандрівника кликала в подорож. Міямото Мусасі був великим оригіналом, полюбляв битися з двома мечами, з катаною та вакідзасі. Навіть школу таку створив – Хехо Нітен Ітірю. Звісно, він не був винахідником такої манери битися, але вона була досить оригінальною для свого часу. Ще одна дивина так це те, що на дуелях Міямото часто густо використовував не бойові мечі, а їх дерев'яні аналоги – бокени. Одразу запевню, що налупцювати людину бокеном можливо. Я колись трошки займався фехтуванням на бокенах, відповідально доповідаю, забити людину таким дрюччям більш ніж реально. До 30 років майстер Мусасі вже здобув таку славу, що бажаючих позмагатися з ним було небагацько. Найбільше слави та чималого розголосу приніс розгром кіотської школи Йосіока. Тож багато хто бажав собі такого вчителя. І у 30-40-річному віці Мусасі служив вчителем з фехтування в роді Огасавара, який володів уділом Акасі в провінції Харіма. Після переїзду роду до уділу Кокура на острові Кюсю, майстер відмовився слідувати за ним. Він залишив замість себе на службі названого сина Іорі, а сам почав шукати роботу при дворах регіональних володарів, чиї землі простягалися між Нагою та Едо. Багаторічні пошуки закінчилися невдачею, тому фехтувальник повернувся до Огасавари. Міямото Мусасі зажив собі і реальної бойової слави. В 1638 році Мусасі брав участь у поході кокурських військ для придушення Сімабарського повстання. Під час кампанії фехтувальник зазнав важкого поранення в ногу. Сімабарське повстання – повстання селян і дрібних самураїв, переважно християн, проти місцевої влади і сьогунату Токугава на півдні півострова Сімабара і островах Амукаса у регіоні Кюсю в Японії. Завершилося розгромом повстанців, посиленням релігійного гніту та оформленням політичної ізоляції Японії. Восени 1640 року Мусасі почимчикував до Кумамото, це таке місто, де і подарував володарю Хосакаві Тадатосі свій трактат «35 статей закону війни». Хосакава був великим шанувальником військової літератури, тож Мусасі мав надію, що під впливом від прочитання його шедевру Тадатосі прийме фехтувальника на службу стратегом. Але за місяць Хосакава Тадатосі помирає, і святий меча залишається ні з чим. Кажуть, 20 років ума нема – ще буде. 40 років ума нема – скоро буде. 60 років ума нема – вже й не буде.
Цього не можна сказати про Міямото Мусасі. До 50 років він значно приборкав свій вибухонебезпечний норов та присвятив своє життя тренуванням, каліграфії, різьб'ярству, живопису. Здається, майстер зрозумів, що гоцать вперед посеред Японією, перетворюючи живих майстрів на неживих, діло небогоугодне. А його жага до вдосконалення техніки меча всього-навсього один з можливих шляхів самовдосконалення. Так з'явилася книга п'яти кілець. До самої своєї смерті в 1648 році Мусасі мешкав в Кумамото, де викладав фехтування місцевим самураям. А що ж там з тією дуеллю легенд? Доповідаю. Сасаке Кодзіро разом зі своїми секундантами прибув на місце заздалегідь, аби підготуватися. Мабуть, не кожен день видається відлупцювати худородного, але великого Мусасі. Але Міямото з оголошених на початку ролику, доволі поважних, як на мене, причин, вчасно не з'явився. Нагадую, великий Міямото Мусасі мучився похміллям. Коли Мусасі таки дістався острова дуелі, Кодзіро, мабуть, міг на відомій тязі злітати до свого даймьо і назад, бо Міямото Мусасі призволив запізнитися на декілька годин. А це не те, що не вшанування поважного Сасаке Кодзіро, це взагалі ганьба. Але затримку Мусасі компенсував стрімким початком бою, бо як тільки човен дістався берега, майбутній автор книги про стратегію накинувся на свого опонента. В одній руці він мав вакідзасі, в іншій косообтесане весло. Сасаке не заперечував і накинувся на нахабного супротивника. Кодзіро стрімко вимахував мечем в стилі своєї школи, маневр ластівки. Тобто прудко атакував мечем знизу до верху і зверху донизу під різними кутами. Розріз, зроблений таким чином, нагадує хвіст ластівки. Але Мусасі не проникся куртуазністю великого майстра Нодаті Сасаке Кодзіро і тупо гепнув останнього своїм дрючем по голові, від чого в Кодзіро значно погіршився стан здоров'я в цілому і орієнтація в просторі зокрема. Міямото не дав супротивникові прийти до тями і нам'яв йому ребра. Одне з них зламалося і пробило легеню Кодзіро. Після дуелі Мусасі засмутився з усієї сили і назавжди облишив цю антисоціальну справу – смертельний двобій за гроші або славу. Натомість він розвинув бійку дерев'яними мечами в окреме мистецтво. Розумієте, в цій дуелі спірного до обрію та й за край. Почнемо з того, чи міг Мусасі обтесати весло за допомогою вакідзасі? Чи міг Мусасі перемогти такого без перебільшень легендарного майстра, як Кодзіро, мучаючись від похмілля? А можливо, Мусасі взагалі обдурив Сасаке та переміг його за допомогою своїх учнів? Об цей спір зламали не одне ярі навіть сходознавці. Тож не будемо докопуватися до нудних деталей і залишимо красиву легенду красивою легендою. Тим більш, що її підґрунтя більш ніж не безпідставне. Але є одна цікава деталь. За традицією, в Японії місцини видатних битв називають іменами переможця. За часів дуелі поміж Сасаке і Міямото острів був безіменним, але після отримав назву Ганрюдзіма. Про що це нам говорить?
Да в принципі ні про що. Але рівно до тих пір, поки ми не згадаємо, що бойове ім'я Сасаке Кодзіро було Ганрю. Що почитати по темі? Ну, звісно, самого Міямото. Там є з чого обрати. Що подивитися по темі? Спробуйте Crazy Samurai Musashi 2020 року. Українською я не знайшов, але є англійською. Він трошки крінжовий, як на мене, але я дивився і тішився як дитина. Що пограти по темі? Я усвідомлюю, що зараз буду казати, але я випадково натрапив на цю іграшку і не можу не розповісти про неї. Пограти можна в Мусасі проти Ктулху. Або ж в Throne of Darkness. Вона доволі старенька, аж 2001 року, але для мене свого часу стало д'яблокілером про самураїв. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал на BuyMeACoffee. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на ЗСУ та перевіреним волонтерам. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.